Динозаври та рослини ботанічного саду. Який взаємозв'язок? У Мюнхенському ботанічному саду в оранжереї є павільйон з рослинами, які бачили часи динозаврів. Чому так вважається? Ось фото відбитків цих рослин на камінні, на скам'янілостях. І саме тому роблять висновок, що ці рослини дуже здавна на планеті і ось тих часів, часів динозаврів. І я хочу сказати, що я особисто бачив відбитки деяких рослин, в тому числі папороті звичайного типу нефролепсиса, на скам'янілостях і на вугіллі. У Донецькій області багато відвалів шахтних, і там є багато е, таких, ну, шматків, можна сказати, каменю, породи, вугілля. І на них можна розгледіти, їх можна розламати і прямо розгледіти ось такі відбитки різних листочків. Ну, квіточок я не можу сказати, не пам'ятаю, але дуже багато такого, як папороть, ось таких довгих полосок, як оці частини отаких скам'янілостей, дуже багато я бачив ось таких. І довгих полосок, як від цикаса, оці довгі частинки листа, як від пальми, до прикладу, ну, типу цикаса. Тому це реальність, це ніхто не зробив, не під, підклав щось. Це, наприклад, в Донецькій області там кількасот метрів шахти глибиною. Ну, я чув, що до півтора кілометра, до кілометра точно мають бути шахти. З цих глибин дістаються е, такі породи шахтні, різні е, кам-, каміння, різні там вугілля, і там можна знайти скам'янілості ось таких рослин. Тому в ботанічному саду вирішили зробити спеціальний такий е, павільйон, е, в якому справді знаходяться ось такі цикаси, якісь е, папороть, і е, деревовидна папороть, до речі, і е, також є бромеліві, і це все от приблизно, як вони уявляють, як це було, коли е, були ті часи, як воно могло рости. Всякі там болота. Е, ось ці рослинки – це хижаки.
Вони е, живуть на болотах. До речі, я хотів собі таке мати рослину, але щось вона в мене не прижилася. От. Ну і такі бромеліві, бромеліві взагалі унікальні рослини, вони можуть рости на деревах, як тут показано, розмножуються, у них дуже цікавий спосіб розмноження, тому, ну, такі вважається, що теж давні рослини. Ну, а ось такі ваї у папороті, просто коли вони розкручуються, зачаровують. Ось такий цікавий павільйон. Я не бачив у деяких інших ботанічних садах такого павільйону. Ось така краса.